Готую сьогодні дуже швидке тісто для булочок та пиріжків. Готується дуже швидко, чекати нічого не треба, замісили і зразу готуємо пиріжки. Отже, в чашу комбайна або в миску, в якій ви будете це робити, від відміряної кількості борошна всипаю сюди 3 столових ложки. Додаю чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру, 3 столових ложки олії, 250 мл крутого кип'ятку. І це все швиденько перемішую. Виходить ось така заварна основа. І вона ще дуже гаряча, дрожжі сюди вводити не можна, тому потрібно її або дочекатись, доки охолоне, або додаємо зразу прохолодну водичку. Я чекати не хочу, тому додаю прохолодну воду. Після того, як влили воду, бажано потрогати пальцем, чи не гаряче. Якщо гаряче, то потрібно ще зачекати, щоб було тепле, щоб дріжджі не зварились. Я ось так трогаю, якраз така добренька температура, приблизно градусів 25 виходить. Всипаю сюди частину борошна, більшу частину, решту буду вводити в процесі замішування тіста. Додаю сухі дріжджі і відправляю тісто в комбайн для замішування, або робимо це руками. Все, тісто, думаю, вже готове практично. Для того, щоб воно не прилипало до рук, руки краще змочити олією трохи, тому що тісто таке виходить не сильно забите, воно більш таке м'якеньке і трохи береться до рук. Обминаю його ще раз на столі, про всяк випадок, трохи борошна у мене з комбайна повилітало, потрібно його все зібрати. Ой, яке приємне м'якеньке тісто. Дуже приємно з ним працювати, дуже. Тепер потрібно сформувати з нього кульки. Для цього руки змочую олією і ділю на кульки ось таким чином. У мене тут так гарненько сонечко світить, тому мене воно зразу і буде підходити, хоча воно і так гарно підходить навіть без сонця в теплому місці. Ось так їх викладаю зразу на стіл. У мене вийшло в результаті 23 ось таких кульки. Тепер накриваю їх харчовою плівкою, щоб тісто не підсихало. Чим класне таке тісто, що не потрібно чекати, доки воно підійде. Зразу замісили тісто, сформували кульки і можна ліпити пиріжки. Дуже класно, зручно і підходить воно просто клас. Починаю формувати пиріжки. Руки знову ж таки змащую олією, але не сильно, щоб пиріжки можна було заклеїти. Я вже так добренько їх змастила.
Пиріжки я буду смажити на сковорідці, і тому мене вже поставили розігрівати сковорідку з олією. Далі на пиріжок викладаю начинку. У мене це яблучна начинка, я її готувала в минулих відео. І защіпую. Отакий гарненький пиріжок у мене виходить, погляньте. Все, зразу можна відправляти його на сковорідку смажитись. Показую ще раз, як я формую пиріжки. Руки змочені в олії, чуть-чуть, трошки зовсім змочені. Начинка, тут може підійти будь-яка начинка, і солодка, і солена. У мене тут яблучна, яку я готувала. І защіпую. Тісто вже буквально просто на очах підходить, такі робляться бульбашки здоровенні. Все, пиріжок готовий. Можна відправляти смажити, не треба чекати, доки вони підійдуть. Можна їх готувати в духовці, такі пиріжки навіть, але потрібно тоді поверхню змащувати буде яєчком, наприклад, щоб вони були такі гарненькі, золотисті. Які апетитні пиріжки сьогодні смажу. Погляньте. Вони ростуть просто на очах. Погляньте на цю красу, які вони у мене гарненькі, пампушечки. Ах, клас! М'якенькі, а зверху такі хрусткі. Ще гарячі, чекаю, доки вистигнуть, і буду куштувати. Так, пиріжечки мої вже вистигли, подивіться, які вони пухкенькі, м'якесенькі, дуже гарні. Начинка в мене тут яблучна, але може бути інша. Я робила з капустою дуже смачно, з повидлом виходять, можна з м'ясом робити, з чим завгодно, з картоплею, з горохом. Ах, погляньте на цю смакоту. Ну що ж, спробую. Дуже смачно виглядають. Клас. Просто клас. Дуже смачне, ніжне тісто, м'якесеньке, пухкеньке, як пух. Боже, яка це смакота. Я вам передати не можу. <laughs> Класно. Друзі, готуйте. З якими начинками ви готуєте такі пиріжки, напишіть. І обов'язково пишіть свої відгуки, як вам це тісто. Тому що ви в нього закохаєтесь, воно вам точно сподобається. І будете готувати по ньому всі пиріжки, побачите.